Про всі нюанси оподаткування житлової нерухомості у четвер розповідали головам квартальних комітетів на нараді у виконкомі. Також квартальних проінформували про роботу Лозівського центру надання адміністративних послуг.
Центр надання адміністративних послуг працює вже більше року, нагадав керуючий справами міськвиконкому Юрій Кушнір. Через центр зараз надається близько семи десятків адміністративних послуг. Після завершення ремонту в приміщенні ЦНАПу проводитимуться прийоми і консультації фахівцями відділів управлінь. Найбільш затребувані на сьогодні адмінпослуги, зазначала начальниця центру Ольга Степанова, Держземагентства. Вони перейшли ЦНАПам тільки з січня, але вже більше чотирьохсот городян за ними звернулося. І міграційної служби. Це видача паспорту громадянина України, його заміна, вклеювання фотокарток, реєстрація за місцем проживання. Але з питань оформлення закордонного паспорту звертатися треба до міграційної служби.
З першого січня повинні були надавати послуги по оформленню паспорта громадянина України для виїзду за кордон, але міграційна служба не надала нам на сьогоднішній день такого права. Ми отримали роз'яснювального листа, що в зв'язку з підготовкою паспортів біометричних, там є складне обладнання, обладнання, яке коштує великих грошей. В місті такого обладнання на сьогоднішній день немає, тому і центр не може надавати такі послуги.
Ольга Степанова відповіла на всі запитання і нагадала графік роботи. Центр працює шість днів на тиждень, субота також робоча.
З восьмої до сімнадцятої години це робоче время центру. Приймаємо, приймаємо громадян з усіх питань з восьмої до шістнадцятої години. Ну, найближчим часом будемо працювати без перерви, без перерви на обід. За достатньої кількості адміністраторів ми зможемо працювати в такому режимі.